Ну що ж, пацани, всім хай, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Як ви бачите, пацани, в п'ятдесят першій, то вибачаюсь, в п'ятдесят другій серії на Black Russia я одразу ж почав влаштовуватися на роботу в лікарню. Одразу кажу чого. То, що, пацани, щоб не тягнути лишній час, щоб в мене час даремно не уходив. Я одразу ж, до речі, бачите, в мене такий от сірий скінчик. Він дається, пацани, по кома... по промокоду вийшов на, іменно на сервері Чилі. Я не знаю, чи по це по всій Black Russia чи ні. Такий скінчик дається на дванадцять годин, пацани. Цей скінчик стоїть, його риночна ціна вісімсот п'ятдесят тисяч на секундочку. Це да, це дорогенький такий скінчик, прям не кожен його, взагалі, прям не кожен його може собі дозволити. І якщо що, пацани, команда Г В Ш. Е, чекайте, чекайте, це промокод. Зараз я, якщо не помиляюсь, зараз я вам зайду покажу. Пацани, ось такий от промокод на Black, на Black Russia, це G N V L. От таких от буквально чотири букви, все великими і з зірочкою. Повторюю, от, це о промокод, вводьте і отримуйте, по-перше, халявний такий скін, по-друге, тридцять тисяч ігрової валюти, що не дуже так халявно. І по-третє, це B M W M п'ять E дев'яносто на три години, пацани. Тому залітайте і дивіться, там, да, мало, не на дванадцять годин, не на скількись, а на три години. Залітайте, вводьте, вводьте цей промокод, ну і пользуйтесь, кайфуйте. Не, не временно, але кайфуйте. Але е, віпки тут нема нічого, але, пацани, оце і ці тридцять тисяч, тридцять тисяч ігрової валюти, це вже не завжди, це не временно, якщо що. Це не реклама, це кажу просто від душі, щоб не було потім претензій, що Коля, теж воєнний скін, де ти взяв цей. Просто-напросто пояснюю. Вводьте промокод, тримайте скін. Промокод буде діяти тільки сьогодні. Вводьте, поспішайте, погнали до відео. Так, ну я, пацани, поки вводив промокоди, поки говорив, от вже і отримав, да, реально, ось цей скінчик топовий за вісімсот п'ятдесят ка, вже і отримав, коротше, так сказати, роботу, дозвіл на роботу медиком. Давайте підемо сюди, відкриємо двері, двері нам розблоковані, я вже працюю в цій організації, так, на старому двіжку. Ні, реально, скінчик топовий, і це все діло топово виглядає так. Та пропустити, йо-моє, є. Так, сьогодні я ж кажу, у нас, пацани, п'ятдесят п'ята, ой, п'ятдесят п'ята, та що таке, то п'ятдесят перша, то п'ятдесят п'ята. Сьогодні у нас п'ятдесят друга серія, пацани, на Black Russia, і сьогодні я так активно себе веду і так е, бистро, так сказати, реагую на це все. Ось ми вже і взяли форму, ми трохи не встигаю. Так, тут двері заблоковані, погнали так пошатаємось по дверях. Тут є такий дежурний, до якого ми з вами підходимо і взаємодействувати нажимаємо. Далі. Виконати завдання інтерн. Я зараз, пацани, е, в мене зараз нульовий, нульовий ранг. Зараз я пройду тестування і буду мати звання інтер. Далі медик, фельдшер і так далі. І главврач там йде. Ну, в принципі, все як в поліції, десять рангів, десять рангів теж. Зарплата тут е, від тисячі до дванадцяти, а в поліції від п'яти до, від п'яти до дванадцяти, пацани. Ну, да, да. Ну, в стандартному це від семи до десяти тисяч, це стандартно. Приступаємо до тестирования. Кто должен соблюдать устав организации? Так, каждый врач. Тут любая, пацаны, каждый врач. Далее, э, за что сотрудник может быть уволен из организации, убил коллегу.
Грубое нарушение. Да, два, це понятно, ну це ще з ГІБДД помню. Тут плюс-мінус то саме. Тільки тут три треба виповнити тестування, а Black Russia чотири. Так, тепер правила поведіння. Общее положення є, тут хто хоче читає, так як я це все вже діло знаю. І, до речі, без ютубів, просто я помню це все з ГІБДД. Ну, якщо чесно, да, в ГІБДД я влаштовувався через Ютуб, за що я вам дав правильні відповіді, а от сюди я влаштовуюсь по пам'яті. Якщо не піде, то буду теж через YouTube. Тому хто не прожав лайкос за такі халявні підсказки і за топовий відос, прожимайте. Так, хто являється высшим руководством? Так, главврач. Що там? Ну, ладно, хирург. Да, хирург, правильно. Не, наверное, правильно. Разрешено ли сотруднику? Так, тут понятно. Тут выбираем вверх. Не, давайте не вверх. Давайте, пацаны, берем друге, наверное. Да, друге. Так. Разрешено ли убивать сотруднику? Нет, тут не можно. Тут подчиняться все. Сотрудник э, должен подчиняться. Да, превыше всего. Да, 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 тут то же самое. Все то же саме, як в ГІБДД, тільки немає цього, знаєте, е, правила дорожнього руху. У мене було тестування на патрулювання, а тут тестування на лікаря. Так, погнали на медика. Так, тут а, очки. Очки і сумки. Да, це я помню теж з ГІБДД. Ну, в принципі, що роздівалка. Тут і больниця. Ц Б. Так, да, десять з десяти. У мене правильних, пацани, це дуже-дуже є топово, дуже хороший показатель. Далі стоимость оказания услуг. Ну, це понятно. Платне лічення це за п'ятсот рублей, це понятно. Це вже понятно. Ну, тут шість, шість, пацани, видачі медкарти. п'ять тисяч має бути медкарта. Видача медицинської карти. дві з половиною? А що ж її? А, так видається за дві з половиною, а купити за п'ять. Халява, сім з половиною тисяч уходить от тако тупо. Ну, це, до речі, щоб влаштуватися на роботу лікарем, потрібно мати третій ігровий уровень, медкарту і права категорії Б. Да, да, медкарту для медика. Понятно, тут, тут сто рублів, тут п'ятсот рублів, тут. Ого! Пацани, це сто тисяч рублів. Ні-ні, нам це не треба. Багато нулів, в мене очі розбіглись. Видача по рецепту п'ятсот рублів. І шість за шість є, пацани. За що я отримую і перший ранг я апнув, і итоги відкрив, апнув другий ранг. У мене зараз, пацани, звання парамедик. Відкриваємо його і опача, пацани, другий ранг я апнув. У мене вже звання зараз парамедик. Все. Повишення до другого рангу за, одне, за один відос. Як вам такий поворот подій? Думаю, нормальний, да? Але ж я, пацани, не такий тип, що просто так гаманюсь, да? Я, в принципі, тут вже людей так п'ять підлікував. Давайте зараз ще одному кинемо. Да, за п'ятсот рублів. І ви получили. Ви получили, ви виконали, ви выполнили организацию задания «Лучший доктор». Ви получили десять тисяч рублів і п'ятсот. Десь з половиною, топ. Але, як я сказав раніше, я не такий тип, щоб довго мовитися. Тому, пацани, сьогодні я не апну другий ранг, сьогодні я апну ще й третій ранг. Мені ця лікарня дуже заходить. Сказати, що це лучше, ніж ГІБДД, я того не скажу, але все одно, тим не менее. У мене зараз, пацани, звання парамедик, у мене п'ятнадцять з вісімдесяти X P, далі у нас йде вроде фельдшер. Так, лучший доктор фінська.
Фаліска, фалісика проводить призыва. Ага. За що я можу отримати, пацани, двадцять к? Давайте виберемо. Брати можна раз в п'ять минут. Понятно, обидно. Ладно, чекаємо п'ять минут. Можна отримати за оцього лучший доктор шість к, а оцього п'ять минут. Чого ви взагалі сюди зайшли? Ну покиньте, покиньте цю зону лікарні. Так, далі фельдшер. Да, поки що я парамедик, далі там інтервер, а далі фельдшер. Ладно, почекаємо п'ять хвилин і будемо і налаштовуватися. Ну, от такий краткий обзор на лікарню. Як вам, пацани, оцінюйте, оцінювати тільки вам. Топово. Опа, чо, пацани, тут на що, хірургія йде, да, йо-моє. Тут пацани розпилюють чуваків навпіл. Так, то щоб відкрити сейф, я вже взяв завдання. Щоб відкрити сейф, нам потрібно зробити таку фігню. Давайте. Як його тут. Опа, є. Є. І ще другий, давайте прокрутимо, щоб було все зелене. Відкрили. Відкрили даний сейф. Це не сейф, це шкаф такий. Відкрили шкаф. Ну що, ну, в принципі, чекаємо ще завдання, йо-моє. У мене зараз баланс становить шістсот вісімдесят чотири тисячі вісімсот сорок один рубль. Немало, непогано. Далі буду закидати на карточку, на карточці в мене вже щось лям двісті. Так що, грубо говоря, в мене зараз лям дев'ятсот тако по, по кустах є. Так, тут у нас, тут у нас, типу, йде главврача. Ого! Що за движуха? Що за огняна движуха, пацани? Опа, це у нас больниця Арзамас. Так, ну давайте вийдемо. Опа, це інкасатори, третій ранг інкасатори. Я до інкасатора на третьому рангу так і не добув. Оренда транспорту. Це що у нас за оренда транспорту? Це оренда скутера, давайте візьмемо. п'ятдесят рублів. Так, Арс, підходимо до... Мені треба, коротше, підійти сюди і купити двадцять чотири на сім. Мені потрібно купити, пацани. Ви купили... Що? Мені треба купити аптечку. Там, типа, такі три аптечки треба було купити. І три двадцять чотири на сім посидіти. Ну, коротше, квести, квести. Трохи поміняв квести, за що отримав двадцять п'ять тисяч рублів. Тобто за сьогодні, пацани, я тільки не влаштувався. Все разом я вже отримав сорок дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять рублів. Мало язик не запутався, коли говорив це все. <laughs> Так, підходимо до секретаря. Це не секретар, це не дежурний, це секретар. І отримуємо третій ранг фельдшер, пацани. Ну що, такий, е, такий хороше звання, як парамедик я пройшов. Тепер в мене звання третій ранг фельдшер. Топово і быстро продвигаюсь. За одне відео апнути аж три ранги, пацани. Ну согласіться, не кожен може. Давайте ще якесь пройдемо, якесь отримаємо, да? Ну блін, так, за це я вже буду получати за третій ранг по десять тисяч рублів. Ну да, ну, мені взагалі цікаво, які тут є взагалі види врачів, типу, от, якщо вам цікаво, прожміть лайки та підпишіться. Так, що тут у нас? Топово, топово, це у нас така як чайовня, ну, вужча, чим ГІБДД, в ГІБДД це була побільше така. Ну а я вам кратко дякую за те, що ви дивилися мене, за те, що бачили це відео. Хто його додивився до кінця, взагалі пушка, пацани, ви топові. Дякую за увагу, з вами був Коля Бінго, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!